Так, розпочинаємо нашу наступну лекцію. Андрій Лозинський, Lead Game Designer з Gameloft. Вітайте спікера, будь ласка.
Так, перевірю. Ага. Що ж, давайте починати. Трошки про себе. Я в індустрії вже приблизно 15 років. Мені пощастило працювати над різними жанрами проєктів, від Match 3 до шутерів, стратегій, спортивних симуляторів про бейсбол на Apple Arcade, гонок і так далі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом прототипування ігрових механік на папері. Як і казав попередній спікер, призначення любого прототипування в тому, щоб швидко і дешево перевірити вашу ідею. І от мої історії будуть саме про те, як швидко і дешево перевірити ідею, які із підручних речей ви можете використати в прототипуванні, і як прототип може в подальшому повпливати на вашу розробку гри. Я не буду сильно концентруватися на тому, які я механіки придумував, а буду більше змальовувати загальну картину того, що я робив в прототипі. От, щоб був зрозумілий контекст. Про що буду розповідати? По суті, це буде дві історії. От, в кінці кожної історії я буду ділитися висновками і потім підіб'ю загальний висновок по цьому всьому. Можете підняти руку, хто з вас грає в настолки? О, доволі багато. А хто розробляв свій прототип для гри? Клас. <laughs> Для любої. Ага. А хто робив паперовий прототип? Круто, круто. Отже, рухаємося до першої історії про покроковий файтинг. Зараз на екрані у вас Tekken 8. Це, по суті, файтинг-гра. От, і гра заключається, якщо її спростити, вона заключається в тому, що гравці грають в такі камінь, ножниці, папір. І якщо хтось не вгадав, то його починають отак от катати по карті.
І йому дуже боляче. Ось. Розробляючи покроковий файтинг, ми хотіли передати цей feel файтингу, але зробити його для людей, які люблять подумати і більш тактичні вибори собі зробити. Ще трошки контексту. Ця історія відбувалася приблизно 10 років тому. У нас була маленька команда з людей 10. Я до цього взагалі не мав досвіду в файтингах, в розробці файтингів, і також в розробці покрокових файтингів, так, ну, тим більше. От, для мене це було досить стресово і ново. І через це я дуже хотів, щоб команда почала робити прототип, а потім ми перейшли до розробки демки. Продюсери були зі мною не згодні, тому що був досить обмежений час, і на прототип часу не було. Нам потрібно було зробити демку, показати її інвесторам, і після того там отримати ще один раунд інвестицій. Також програмісти прийшли і сказали: "Слухай, ти класний геймдизайнер, давай ти напишеш ідеальне ГДД, ми по ньому зробимо ідеальну гру і заробимо багато грошей". Як ви розумієте, мені легше не стало. Я почав ще більше нервувати. Знову пішов до продюсерів і сказав: "Хлопці, давайте вся команда буде займатися якби підготовкою до розробки демки, а я десь за тиждень зроблю вам паперовий прототип, ми хоча б попробуємо ці механіки, як вони на ділі будуть". Тому що робити їх в грі було порядка 2 місяці, щоб це все вставити в гру і попробувати. Ось, вони погодились, і я сів робити прототип. Отже, сам прототип був з одночасним ревілом карточок. Тобто двоє гравців на планшеті щось наклацали, а потім на екрані вивівся результат того, що вони зробили. Також я паперовий прототип вирішив зробити картковою грою, тому що мені здавалося, що вона найбільше підходить під таку механіку, щоб її замулювати. Щось по типу Хартстоуна. Вот. Прототип мав мати три базові механіки: ухилитися від удару, нанести удар і зробити блок. І я мав розробити приблизно три архетипи персонажів, щоб була якась варіація: це лицар, берсерк та монах.
Коли я нагенерував багато ідей, я почав їх перевіряти. Так як я розробляв прототип 1, я грав сам проти себе. І за кожного персонажа я старався виграти, тобто старався використовувати максимально ефективну стратегію. Після чого я записував кожен хід в Excel, щоб в кінці кінців мати бойовий лог, до якого я повернусь і подивлюсь, чи по балансу там все ок, чи можливо щось поправити. І я робив таких багато ітерацій, поки ну, якби вже не був задоволений грою. І коли я був задоволений балансом, я почав робити сам прототип. Він був доволі таки простенький. Я використав карточки, схожі на Hearthstone. Тобто там була енергія абілки, там був damage, там був якийсь базовий опис абілки, cooldown і так далі. От, я надрукував карточки, вони були, звичайно, що не такі красиві, а більш попроще. Вирізав їх, зробив так, щоб можна було грати одночасно двом гравцям, двом парам гравців, щоб це було ефективніше, якщо люди хочуть пограти, щоб вони не чекали. Другу штуку, яку я використав в прототипі, це стандартний набір шашок і шахмат, який можна було в будь-якому ларьку колись купити. От він у мене такий вдома був. Я його використав, щоб емулювати колдауни. Тобто гравець от заюзав карточку, він її перевернув, вона в нього на колдауні. Ви кладете три шашки зверху, вони на магнітиках, класно кріпляться. І кожен свій хід забираєте по одній шашці. Це дуже класно допомогло, тому що, знову ж таки, гравцеві не треба було рахувати в голові, які в нього абілки на яких колдаунах, не треба було десь записувати і так далі. Він просто знімав шашку і отримав результат мінус один хід до колдауну. Ось, взагалі я хочу сказати, що чим більше прототип схожий на карткову гру, тим краще і тим легше гравцеві запам'ятати базові механіки і концентруватися саме на геймплеї, а не на чомусь іншому. Третя штука, яку я використав, це кубики. Ви всі їх знаєте, ви всі, напевно, що ними користувалися. Класна штука для імітації рандому. А після того, як я зібрав цей весь прототип, ми домовились на наступний день пограти в цю гру. І ось що з цього вийшло.
Ну, ми майже весь день грали з перервами. Ми багато чого обговорювали, і коли я побачив, що люди хочуть переграти гру, навіть якщо вони виграли, хочуть попробувати якось і по-інакшому підійти до своєї стратегії свого улюбленого персонажа, я зрозумів, що в цій грі є глибина, і її можна далі розвивати. Перенести її вже на digital було не такою проблемою, і навіть в мене з'явилося більше впевненості, що вона буде працювати там. Гра зайшла, правда, не всім одинаково. Тобто, звичайно, що програмісти від мене все ще хотіли ідеального ГДД, але продюсери та QA, захопившись грою, їм було цікаво до мене приходити після цього, вже коли ми робили digital-версію, і ділитися своїми ідеями. Знову ж таки, я був одним геймдизайнером. Коли ти робиш проект досить довго, в тебе дуже багато ідей стають вже, ти в них починаєш бути невпевненим. А коли інші люди з команди, які прямо не відповідають, ну, не мають прямої відповідальності до дизайну, приходять і діляться, то в такій колаборації краще і зручніше працювати. Особисто мені. На цьому і закінчу першу історію і вип'ю водички. Наступна історія буде ще про дивнішу гру. Це економічна стратегія. Не просто економічна стратегія, а економічна PvP-стратегія в Mixed Reality. Що це означає? Гравець в ролі агента по нерухомості торгує нерухомістю і менеджить її на карті реальних міст світу, по типу Парижу. Ось. Командою дизайнерів ми розробили піч гри, і після того були вже готові її презентувати, але подумали, що а давайте ми спробуємо знову ж таки зробити настолку з цієї штуки. Вона непогано лягала, ну, сама ідея гри непогано лягала на настільну гру. І ми презентували, по суті, крім піча, ще настолку. Це один із слайдів нашого піча. Тобто ви менеджили свою нерухомість, ви її купували.
Потім за нею треба було слідкувати. Вона, наприклад, могла зістарюватись, в ній могли ставатися якісь певні технічні неполадки, могла статися пожежа і так далі. Також могли статись якісь речі, на які ви прямо не могли повпливати. З новин ми знаємо, що страйк фермерів в Парижі може пошкодити вашу нерухомість. І ви з цим нічого не зробите. Такі механіки були і у нас. Також ринок диктував свої правила. Тобто, якщо в певному районі почалась будуватись інфраструктура або якийсь розважальний центр почав будуватися, скоріш за все, що ціна в цьому районі буде рости. І вам треба думати, чи ви хочете інвестувати в цей район, чи ні. Ми, звичайно, що спрощували, сильно спрощували ці механіки, які я зараз розказую, для прототипу, але це щоб вам передати суть. Добре, в прототип ми додали механіки старіння та зношення будівель, шанси їх технічних поломок, шанси стихійних лих. Також у нас був банк, в якого можна було позичити гроші під певні відсотки. І ми роздрукували карточки всяких різних івентів, які могли ставатися в місті. О, це були просто набір карточок, які потім рандомно тягнулися кожен хід і кожен раунд гри. В грі були райони з різним набором різної нерухомості, від дорогої до дешевої. Купивши будівлю в певному районі, купивши декілька будівель в певному районі, їх було легше і дешевше менеджити через логістику. От. Нерухомість можна було продавати один одному. І таким чином ви торгувалися за неї. Тобто ви мали живу інтеракцію з гравцями. Так, це картинка з гри Мачікоро, можливо, хтось знає її. Японська гра. Ми використали з неї карточки і гроші і підтасували баланс під цю гру. Тому що я, коли ми розробляли прототип, я в неї декілька разів грав і просто подзвонив своєму другу, щоб позичити цю настолку нам на прототип. І вона дуже гарно лягла, тому що там красивий арт, і знову ж таки, чим більше гра схожа на настолку, тим краще. Отже, в настолці ми використали, точніше, в прототипі нашому ми використали настолку Мачікоро. Також ми використали блокнот для записів. Туди ми записували штуки, які ми не могли придумати, як зробити в настолці. Або не встигли просто придумати, ми робили цей прототип буквально за 3 дні. Блокнот ми записували, наприклад, такі штуки, як позики і відсотки від позик.
Вже відомі шашки і шахмати. Тут ми також їх використовували на то, скільки буде діяти певна подія, або який час ремонту певної будівлі буде відбуватися, скільки часу. І також шахи ми використовували, щоб позначити, що з будівлею щось не то. Кубики для рандомних подій, також для певних шансів подій, які могли би статися з вашою будівлею. І оцього чоловічка ми використали. Людина-обсервер. Ми попросили продюсера, щоб він посидів в куточечку і подивився, як ми граємо. Так як ми якби менеджили, здається, команду з восьми людей, ми восьмером грали в цю гру, то продюсер просто сидів і наблюдав, які елементи гри були цікаві, які елементи гри були не дуже цікаві. Робив висновки і записував. Ми би таких висновків в пилу гри не змогли би чітко зробити. Він це зробив за нас. Отже, і результати. Після гри, коли ми йшли з meeting room а вже наші на робочі місця, ми активно обговорювали, що би нам ще зробити в цій настолці, щоб пограти там через день, через два, які механіки додати і так далі. Ну, тут нас зупинив наш lead-програміст і сказав: "Хлопці, давайте не будемо робити настолку. Я вам буквально за тиждень зроблю прототип". Ми такі: "Ого, ну давай". От, і він дійсно за тиждень-півтора зробив прототип. Він був з асетів з інтернету, але він грався по мережі, і він був навіть більше, ніж настолка, бо він прочитав pitch, він ще мав experience гри в цю настолку, і він привніс туди ще свої ідеї. І це все він робив абсолютно з нульом документації, абсолютно з нульом комунікації від нас. Ми займалися іншим, ми займалися трейлером гри і так далі. Ну, там у нас були свої задачі, а він сам на своїй ініціативі зміг зробити. Після того, як пограв гру і почитав pitch. Я вважаю, це, ну, типу, супер результат. І все через це, що він отримав багато фану, граючи в гру, запам'ятав це і відтворив. Без проблем. Отже, на цьому закінчилась друга історія, і так чисто до висновків. Коли ви робите презентації, розказуєте про свою гру, це, по суті, ну, презентація і розповіді – це база. Але якщо ви хочете, щоб люди, ну, збільшити свій шанс, щоб люди повірили у ваш продукт, дайте їм попробувати його любим доступним вам способом. Час від часу у нас це були карткові прототипи.
Отже, і підсумую про прототипи. Прототипи – це весело. І це мінімальна затрата часу та ресурсів. Також ви супер швидко дізнаєтесь, чи є фан у вашої ідеї. Прототипи легко і дешево коригувати. Ну, просто супер дешево. Ви роздрукували нові карточки, поміняли текст на них і все. Граєте далі. Ваше бачення більш глибше передасться учасникам прототипу. Ну, є пара мінусів. Це, що не кожен учасник вашої прототипної презентації зможе достойно оцінити її і зрозуміти, в чому суть. Так буває. От. І не всі механіки, напевно, що ляжуть на ваш прототип. Наприклад, розробка платформера навряд чи лягає на папір або РТС. От. Але ви можете пробувати, можливо, у вас вийде. І на цьому хочу вам подякувати за презентацію. Грайте в ігри, робіть прототипи.
Так, дякую за виступ. Можливо, є питання з залу. Так, є руки.
Дякую за лекцію. Питання, що з ними стало потім? Тобто, наскільки, чи був результат в плані реалізації цих ігор? Чи це було просто погралися прикольно і все?
Був результат.
Дякую.
Ну як, в покроковому файтингу від цього був результат, ми швидше розробляли прототип. Чи гра зарелізилась? Зразу скажу, що ні. Бо ми не добрали інвестицій на цю гру. От, друга гра була, там трошки NDA, но вона була потрібна не зовсім як гра. Гра — це був додаток, а вона була потрібна для навчання, базового навчання людини, яка займається нерухомістю. Оце все, що я можу сказати.
Дякую за доклад. Дуже цікаво було. Я, власне, мав два питання. Перше було таке, як задали перше. Друге, <clears throat> трошки стосується, власне, економічної тої стратегії. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що паперові, якщо твоя гра класно грається на папері, то вона скорше за все буде класно гратись в будь-якому вигляді. Але що стосується саме економічних стратегій або ігор зі складною математикою якоюсь, ви на папері не завжди можете легко порахувати всі ті махінації, операції, очки, які ви заробляєте. Як бути з цим?
Спрощувати. Максимально спрощувати до суті. Наприклад, якщо ви робите економічну ПВП-стратегію, то значить у вашій настолці, скоріш за все, що має бути елементи торгівлі або елементи якби боротьби за певні території. От якщо це є, то це вже можна перевірити. Всі додаткові речі, можливо, це взагалі UI-ка. І воно не так цікаво, але людям буде подобатись коперсатися в ньому. Це вже більш UX складова. Принаймні, я так думаю.
Ну, десь справедливо, але так, щоб не було голослівно, на прикладі можна взяти. От нещодавно вийшла цікава гра Балатро, може, ви знаєте, карточна.
Ні.
Суть її полягає в тому, що в тебе є покерні руки, і ти маєш, в тебе є фіксована кількість очків, і ти маєш викласти покерну руку і побити цю кількість очків.
Угу.
Кожна карта приносить якусь базову кількість, а також в тебе є стек з джокерами, які дуже сильно впливають на кінцеву кількість очків, які ти отримаєш.
Угу.
От. І, відповідно, самі цікаві моменти в тій грі трапляються саме тоді, коли в тебе рахунок на ті очки починається на мільйони. Тобто, коли ти там 200-300 очків туди-сюди, там, понятно, там легко порахувати, ти собі можеш в умі то все прокидати. Але самі цікаві моменти, вони, власне, починаються, коли в тебе той цінник зашкалює просто за космос, ти від цього найбільшу ейфорію отримуєш.
Угу.
Але як то порахувати, ну, типу, ти собі приблизно навіть не можеш уявити, скільки там буде очків. Але воно, от, власне, в той момент він фановий в тій грі, а я їх до нього добитись через папір.
Угу. Ну, блін, тут важко відповісти.
А то трошки приклад, бо якщо ви з тим не стикались, то може вам трошки буде важко на те відповісти. Але от
Я скажу, що поділіть мільйон на мільйон і одиничками йдіть до цього. Тобто, але у вас буде, наприклад, роздрукуйте сотню одиничок, і у вас гравець буде мати pile of money, який теж буде мати fun. Просто цей fun там, наприклад, на екрані, так, в цифрі мільйон чи мільярд, а тут у вас буде фізично багато їх.
відсипати відрами.
М? Угу.
Добре, дякую.